Мої дівчата з курсу «Просто жити» знають, що ми біологічні комп'ютера і самі кодуємо себе словами і думками. Тому після курсу вони дуже відслідковують те, що вони говорять. Дівчата, напишіть в коментарях, хто мене слухає, і підтвердьте тепер, як відбувається ваше життя після того, як ви дізнались цю інформацію. І дізналися ще кучу слів, які я даю на курсі, які використовувати в лексиконі категорично заборонено, бо вони заважають вам мати те, що ви дійсно бажаєте в цьому житті. Сьогодні розберемо слово «хочу». Ви всі з дитинства пам'ятаєте, коли ви просили в мами машинку, куклу, цукерку, ще щось, вам мама що казала, чи папа, коли грошей не було? Хочеш, перехочеш, хотіти не вредно, всі хотять. І ось дивіться, там уже в дитинстві ваші нейронні зв'язки запрограмували, коли ти хочеш, то ти можеш перехотіти. Тому, коли ви використовуєте це слово вже в дорослому житті, ваша біологічна програма знаходиться ще в дитинстві.